Оповідання Наталії Калініної про сніговий колобок. Гуляли діти у дворі, ліпили зі снігу бабу. Олексійко зліпив сніговий колобок, знайшов вуглинки і поробив очі, знайшов палички і зробив рот і ніс. Погралися діти, погуляли і знову пішли в дитячий садок. Шкода Олексійкові колобок на дворі залишати. Взяв він колобок і поклав у кишеню. Прийшов у дитячий садок, повісив свою шубку в шафочку, а в кишені залишився лежати сніговий колобок. Пообідали діти. Після обіду лягли спати. А коли прокинулись, Олексійко згадав про свій колобок, побіг із дітьми до шафочки. Калюжка. Що це таке? Відчинили дверцята, подивилися, а з кишені кап, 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 вода капає. Подивився Олексійко в кишеньку, а там немає колобка. В мокрій кишені лежать тільки дві вуглинки і дві палички. А колобок де? Запитання за змістом тексту. Про яку пору року йде мова в оповіданні? Взимку. Що зліпив Олексійко? Олексійко зліпив сніговий колобок. Із чого він зробив колобкові очі, рот і ніс? Очі поробив з вуглинки, знайшов палички і зробив рот і ніс. Чи залишив хлопчик колобка на дворі? Ні, не залишив на дворі. А чому? Бо йому стало шкода колобочка залишати на дворі. Він поклав його в кишеню. Що побачив Олексійко біля шафочки? Біля шафочки він побачив калюжку. Чому хлопчик не знайшов свого колобка? Тому що колобок розтанув. Дітки, скажіть, будь ласка, а як би ви вчинили на місці хлопчика?